У Білорусі тепер буде смс-розсилка повідомлень про мобілізацію, смс-повістки. Знаєте, один з каналів поставив цю новину, а я так читаю, думаю, а що українцям має ця новина сказати? Що? Ну просто новина, просто поставили як новину. Ну, це можна, знаєте, тоді з усього світу поназбирати. За день буде новин 500, 700. Що нам, українцям, мала дати ця новина? Що? Що ми маємо? Здивуватися ми маємо? Так у нас давно є схожі штуки, у нас електронний кабінет, да, у нас ще немає смс-повісток, це правда, але у нас є інші способи. На роботу не можна влаштуватись без документів відповідних приписних, в університет не можна вступити без цього. Там, ну, багато дій не можна зробити без цього. Що має нас здивувати? Причому, знаєте, що зазвичай беруть такі новини і пишуть коментарі, а тут немає. Ніякого коментаря немає. Тобто я очікував, що напишуть: ось, подивіться, там, от він там ввів. А що ж ти напишеш, коли у нас ця система ще й модернізована? Дивно, правда? Телеграм в шапці профілю, там скрін з цією новиною. Але дивно. Правда, хтось написав, що, а що каналам заборонить новини писати? Та можна, тільки питання в тому, що я ще раз повторюю, новин в світі за день сотні, тисячі новин. Чому ось ця новина якимось чином з іншої країни, причому, чому її ставлять до нас, чим вона цікава, що хотіли з цієї новини? Можливо, то тому, що в мене телеграм-канал аналітичний, я не звик просто тупо ставити новину, просто що її поставить. Ну, це таке вже діло. Знаєте, хто цікавиться аналітичними каналами, а не просто запихує собі в голову все підряд, от просто події, які просто стаються. Телеграм, Ютуб, в шапці профілю. Я вас чекаю. До речі, нас там 125 тисяч. Тому ви не будете одні, правда? І нас стає більше людей, які хочуть аналітичності, розумності, яким набридло те, що їх голову використовують як унітаз, знаєте, куди можна все накидати, а потім змить. У вас ж голова ж не унітаз, правда? Підписуйтесь. Телеграм, Ютуб, в шапці профілю.